Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Summer Song. Відразу з перших кадрів, я думаю, що впізнавана ця красуня. Чи не найяскравіша, ну дуже яскрава, в моєму саду точно. Вона іще Orange Dawn, теж така дуже-дуже яскрава. Але Summer Song вона раніше, я її посадила з 20-го року осени, вона в мене росте без змін, <laughs> що не дуже характерно для моїх троянд, бо я їх люблю туди-сюди пересаджувати. Ось, росте і квітне. І от хочу я свої такі враження за цей сезон і взагалі, мабуть, за весь період, який вона в мене росте. Посадила я її в такому місці, що на неї з самого ранку і до самого вечора, ну не до самого, ні-ні, нехай десь до години, може, 19-ї вечора, може 20-ї вечора потрапляє сонце. Єдине, що зранку теж сонце сходить, там є через дорогу ліс і, відповідно, вищі дерева трішечки, може, десь так віддалено прикривають, але загалом сонце цілий день на неї світить. І то, все-таки вона з тих сортів, наскільки я бачу по відгуках і наскільки я бачу в себе, що все-таки вона, коли є дуже сонячна активність, дуже спекотна днина, або ж період дуже спекотний, то це пришвидшує відцвітання цієї красуні. Це точно, пелюстки піддаються тим ну, там, опікам, приплавлюванню. І так, квіти відцвітають загалом швидше, навіть не конкретно пелюстки, а навіть і квітка сама, от як отут, наприклад, оця висвітлена, яка так правіше по центру, вона, ну, сонячна активність була, затяжний такий період, і вона швидше відквітла. Але загалом, якщо подивитися, то квітне вона суцвіттями. Так, вона у мене нарощує досить довгі пагони, але ці пагони закінчуються суцвіттями. Суцвіття дуже щедрі, от дуже щедрі. І розкриваються теж дуже гарно, тобто може, ну, суцвіття розкритися кілька квітів водночас, і ще й завдяки цьому яскравому, насиченому, глибокому, такому незвичному кольору, воно дуже-дуже помітно, звісно, що звіддаля. Вона відразу ж вже, там, не знаю, перший рік я, може, не пам'ятаю, але з другого року і далі вона вже точно нарощувала мені такі пагони довгі. І я, як і, ну, частину остинок інших, то це Lady of Shalott, це точно Wollerton Old Hot, це точно Crown Princess Margareta, я їх погоризонтала. І цю в тому числі. Горизонталиться ця красуня дуже легко, дуже, там взагалі величезні такі колючки, от дуже великі, тому дуже обережно з нею треба. Але, з іншої сторони, їх видно, тобто нема такого, як на Munstead Wood, що там всіяно колючками, і вони дуже дрібні попадаються. Відповідно, як ти там не намагайся, якщо голими руками, та навіть тонкими рукавицями взяти за пагін, щоб десь там щось відхилити чи кудись долізти, все одно найімовірніше шкребнешся. Тут ні, тут просто видно чітко ті колючки, великі, очевидні, і можна якось так легенько добратися до пагона і так не пошкодити собі шкіру. Ось, і я її горизонтала. Горизонтала як? До сітки частково, бо вона росте біля сітки. Потім скло арматуру, оцю композитну, яку я роблю тунелі зимою, я поробила арки і ось до арки зафіксувала ті пагони. Намагалася б там пагін до пагона, в залежності, воно ж, звісно, що те, що ми там зафіксуємо на початку літа чи навесні під час обрізання, це одне, але ж пагони і протягом сезону наростають. От, і, відповідно, треба їх теж дофіксувати. Так, дало ефект. Я б не сказала, що дало ефект так, як, наприклад, на Lady of Shalott. Lady of Shalott – це в мене якась еталонна буде троянда, вона і горизонталиться, вона і сама прекрасно загущується, закущується, чудово нарощує базальні. Summer Song аж такого ефекту мені густющого лісу, як Lady of Shalott, ні, не дає вона мені такого. Але все-таки нарощує вона пагони, молоді базальні теж видає. Ось, ну і з іншої сторони, Lady of Shalott мені загуста, я навіть не можу її толком прорідити. Тут Summer Song я не мала би, в принципі, проріджувати, досить нормально, вона, особливо, як я її порозтягувала в різні сторони, позагинала, то вона дуже і дуже нормально, якби, має провітрювання всередині куща. Взагалі в неї рахується висока стійкість до захворювань. Я по своїй не скажу, ні, в мене точно вона хворіє на п'ятнистості, точно вона оголена досить швидко, потім знов нарощує молоде листя, молоді пагони, ну, і хворіє, і квітне, і нарощує. Квітка не маленька, я б сказала, середніх розмірів, середніх до великих. Дещо форма, ну, вона така округліша, кулястіша, ніж, наприклад, Lady of Shalott, і трішки тугіша. Ну, трішечки відрізняється вона від Lady of Shalott чи від Golden Celebration, яка там теж недалеко зовсім росте. Така досить її впізнавана. І дуже пахне. Я дуже люблю її аромат. Він такий солодкавий, якийсь там, не знаю, медово-карамельний. Ну, дуже, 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 дуже я люблю її пахощі. Я навіть собі думаю, мабуть, треба пробувати зрізати, але з іншої сторони, я думаю, що в зрізі вона дуже швидко облетить. Можна перевірити, я, мабуть, що так і зроблю, але припускаю по будові квітки і по тому, як вона тримається на кущі, я думаю, що вона швидше облітатиме в зрізі. Колір дещо міняється. Він от на початку, в першу хвилю, коли похмура така погода, він такий помаранчево-помаранчево-морквяний, такий просто полум'яний колір. А потім під час квітування він може набувати кораловості такої, ну не рожевий, ні, не рожеватість, але такий більш коралову палітру йде, ніж помаранчеву. Теж яскравий, теж цікавий, але мені от той морквяно-помаранчевий цікавіший все ж.
Якщо і не горизонталити, то я, якщо чесно, навіть не скажу вам, як би її було в ідеалі обрізати. Можливо, її треба обрізати не дуже високою залишати, мабуть, що сантиметрів, може 50-60, можливо, щоб був такий кущик охайний. От, ну, не знаю. Кажу, я її горизонталю, тому я не сильно обрізаю, бо лишаю пагони фактично по довжині, тільки дивлюся санітарно. Цього року, як буде, теж не скажу поки що, бо вона в мене під накриттям зимує, нагнулася дуже легко, зафіксувалася дуже легко, нічого не поламалося. Тому я припускаю, що вона перезимує по всій довжині, а там навесні буде видно. Звісно, якщо не перезимує по всій довжині, то обріжу низько. Якщо перезимує, то фактично буде санітарно і, мабуть, що так зафіксована вона в мене і буде. Ось, але взагалі подякую вам, якщо ви маєте цю красуню, і поділитеся зі мною, як ви її обрізаєте. І от відповідно до вашого обрізування, як вона вас показує. Та, чи гармонійний кущик, чи однорідний, чи таки випускає вудки. Ось, чи як обрізав, не обрізав, вона все одно нарощуватиме. От буде мені теж цікаво, бо ну, один кущ, якщо я його придумала так вести, то не можу я сказати, як він відреагує, коли я його по-інакшому би обрізала. Це треба пробувати і дивитися, як воно виходить. Тому так, загалом, такий якийсь підсумок зробити, що якщо ну, обмежене місце, то все-таки дуже так скрупульозно вибирати сорти, то я скажу, що ця, ну, в мене б не потрапила тоді вона. Та. Це не Lady of Shalott. Lady of Shalott вона буде більше квітнути, довше квітнути, триваліше квітнути, менше піддаватися сонцю. Ця ж красуня все-таки сонце, сонце, та поки що, хай може ще рік, два, три. Подивимося, як там далі буде, але вона все-таки швидше відцвітає. Вона все-таки, ну, вона вкрита квітами, але ну, нема такої тривалості хвилі, як навіть тої ж Lady of Shalott. Тому я би задумувалась. Та? А якщо місце дозволяє, якщо ви колекціонуєте, колекціонер, хочете багато сортів, ну та я б казала, що варто цю красуню посадити, вона дуже-дуже має незвичну барву і таки вона цим приваблює погляд, а пахне. Тому так, такі мої враження, такі мої рекомендації. Буду вам вдячна за ваші відгуки, рекомендації. Всім до наступних відео і па-па!